У сирійському Хомсі не стихає артилерійська канонада. Урядова армія намагається придушити опір озброєної опозиції. За непідтвердженими даними, від неділі у місті загинули кілька десятків людей. Через заворушення у деяких районах Хомса не вдалося провести референдум щодо проекту нової конституції.
أيضا محسوبة على هذا الأساس.
У понеділок сирійська влада підбила підсумки народного волевиявлення. Міністр внутрішніх справ Сирії Ібрагім Аль-Шаар зазначив:
المحافظات نفسها ما تسمى بالمحافظات الساخنة، مثلا حمص.
у неспокійних провінціях, таких як Хомс, у деяких районах озброєні групи завадили людям прийти на дільниці для голосування.
حمص في بعض المناطق أو بعض الأحياء كان المسلحون يمنعون
Однак в інших районах люди голосували спокійно і без перешкод.
المواطنين من الوصول إلى مراكز الاقتراع أو الاستفتاء، لكن في أحياء أخرى شهدت إقبالا شديدا.
Майже дев'яносто відсотків виборців підтримали зміни до основного закону, зокрема запровадження багатопартійності та обмеження перебування президента при владі двома термінами. Явка на референдумі склала майже шістдесят відсотків.